Привіт, малята! Я завітав до вас з чарівної країни Лего та приніс вам в подарунок цеглинки. Давайте ми з ними пограємо. Оберіть цеглинку, яка відповідає кольору фрукта. Яблуко яке? Червоне. Яка цеглинка? Червона. Молодці, малята! Я для вас побудував башточку з цеглинок. Подивіться уважно і скажіть, цеглинка якого кольору найнижча? Червона. Цеглинка якого кольору найвища? Синя. Яка цеглинка між червоною та жовтою? Оранжева. Яка цеглинка між жовтою та блакитною? Зелена. Яка цеглинка між зеленою та синьою? Блакитна. Молодці, малята! Ой, подивіться, це потяг з кольоровими вагончиками. Розсадіть цеглинки в вагончики такого ж кольору, як і вони. Жовту в жовтий. Цеглинки якого кольору не вистачає? Так, червоної. Молодці, малята! Гарно ми погралися з нашими цеглинками. До побачення!